Дуже просимо, щоб зробили ту дорогу. Ну, бо бачимо по всіх вулиці, як вулиці, а в нас, ну, <laughs> не знаю, ми особливі, мабуть.
Мешканка Підгаєць Ірина Кирилюк живе на вулиці Пилипа Орлика. Каже, має трьох дітей. В дощову погоду обходять до школи сусідніми вулицями або в гумових чоботах.
Коли ще сухо, ще куди не йшло, а от ну, коли вода, то по коліна в чоботи і пішов. Ми зверталися, писали заяву, до нас приїжджав голова, там дивився, по-моєму, вже два рази. Казали, ніби проект зробили, але це вже ну, пройшло часу, ну, рік-два.
Місцевий житель Сергій розповідає, кілька років тому на цій вулиці частково зробили дорогу з бруківки. Роботи оплатили селяни, матеріали придбала сільська рада.
Десять років я тут живу, і років ну, чотири назад тільки оцей кусок зробився. І такими кусочками роблять. Там десь біля річки, то таке маленькими кусочками все ліплять.
Підгайцівський сільський голова Юрій Семенюк говорить, що ремонт на вулиці не завершили, бо до територіальної громади приєдналися прилеглі села. Каже, там стан доріг на вулицях гірший, ніж у Підгайцях. Роблять спочатку більш проблемні ділянки. Всього в громаді понад чотириста вулиць.
На той проміжок, який залишилося ще, значить, поправити, то буде двісті п'ятдесят метрів. Вона щебенева, то не є зовсім так, що дороги немає. Ну а після дощу калюжі кругом є, то не є таке страшне. На сьогоднішній день додалося дуже багато населених пунктів, які взагалі нічого не мають. Не мають зовсім. І ми робимо кругом. Ну, пройдемо грейдером, подровняємо зараз, то не є така проблема.
Зі слів Юрія Семенюка, щоб докласти бруківку на вулиці Пилипа Орлика, потрібно майже сімсот тисяч гривень. Коли це зроблять, не сказав. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.